І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні я приїхала з книжкового арсеналу, ну як сьогодні? Вчора в мене не було часу, а зараз я вам зроблю таку розпаковочку. Ось, як ви бачите, на фоні то у мене під іншими книжками повністю манга, тут манга, але мені її мало. Мами вже грошей мало на все це, а мені ще досі мало. Така незвичайна історія. Тому на книжковому арсеналі я накупилась манги. Ось, і я вам зараз роблю розпакування саме MAL'OPUS. І перше, що я хочу розповісти, що коли ми були на книжковому арсеналі, ось ми запропонували, тобто в нас так багато книжок, на все гроші не вистачає, вам треба контент, ми любимо знімати контент, читати книги. Тобто, якщо воно щось не дуже таки презентабельне, тобто щось там порвалось, корішок збився, нам все рівно, у нас більшість книг є з часів, коли мені було років 8, вони теж не камільфо. Ось, і нам дали безкоштовно, віддали першу частину "Підземелля смакоти", бо тут так вийшло, що супер обкладинка трохи порвалася, коли її несли, тому нам її віддали безкоштовно, це дуже круто. Тобто це одна з найдорожчих манг, яка там є в наявності, і нам її безкоштовно подарували. Є закладинка в тверді обкладинки, та також тут іде в одній книгі сразу два томика. Тобто замість того, щоб купляти, не знаю, наприклад, "Темний дворецький" два томика, ви б купили б один, де відразу два томика. Тобто це звучить якось дивно, але так і є. Ось, тобто в другій, яку ми купили, там третій та четвертий том. Далі, "Темний дворецький". Це книга для олдів, ось, які давно дивляться аніме, цим захоплюються, мальописами за таким ганяються, якщо ви бачили їхній TikTok, а в них є TikTok та інші соцмережі, там розповідали, що вони ганяються за різними тайтлами, такі, які доволі таки цікаві, але не зовсім популярні. Ті, які популярні були давно та досі популярні, в них є доросле вже ком'юніті, яке буде це купляти. Ось, тобто це так само, як "Темний дворецький". Однотомник у мене також, як здається, що є. Ось.
І ті, які зараз популярні. Ось бачите, яке. Тут у нас в чому такий прикол, що є отакий щось типу мему. Ось. Потім під супер обкладинкою ховається інша версія Темного дворецького. Тобто він тут держить шампанське, а тут він ліпить суші. Ось. Далі, що у нас? Це нова колекція. Так, тобто нас не вистачає, що купити якихось другу, третю, там, 45-ту частину. Ми купляємо ще нові тайтли. Ось. Остання подорож дівчат. Це їх тут 5. Ось вони усі такі красивенькі, запаковані. Давайте розпакуємо першу. Ну, знімати оцей захист, ну це щось з чимось. А тут супер обкладинка якась на інший дотик. Отут вона така зовсім інша. Така більш матова, більш такий поверх цікавий. Якщо хочете дізнатися, яка на відчуття ця обкладинка, можете її взяти. Я бачила, що, ну так, я дивилась аніме, воно дуже класно, таке з гумором про дівчат. Ось. Ну просто класний, ну, класний друк, класний папір, що я можу сказати. Кстати, один той самий папер, ну, на вигляд, на дотик. Але так, та наша ідея і в MAL'OPUS саме різний колір. Тут більш він такий молочний, такий більш білий, а там більш такий, знаєте, як в скетчбуках, більш такий, як вам сказати, темніший. Ну, хто малює, знає, про що я кажу. Ось, але, в принципі, і той, і той це все одно, але це просто такий факт, який я побачила. Ось, давайте ще розпакуємо п'ятий. На що? <laughs> Який мені тут перший попався, то й відкрила. Так, ну ви тут бачите таке дивне малювання саме на мангу. Воно таке доволі просте, але класне. Далі. У нас тут іде однотомник, тобто MAL'OPUS цей же перекладає однотомники. Це коли тільки один том, тобто вам не прийдеться чекати хто зна скільки, щоб купити 25 томів однієї манги. Ось.
А ви купили один томик, прочитали та забули. Ну, як забули? Подійте все життя, розповідайте всім друзям, а потім, коли вже у вас буде маразм, своїм там прапраправнукам розповідайте. А от в молодості я прочитала таку цікаву книгу, сідайте, зараз будете слухати. А ще вона в мене досі на полиці стоїть, буду вам читати. Ось, мої близнюки. Ну, назва обіцяюча та опис. Ну, це щось, кстати, дуже прикольно, подивіться, це щось, ти поставиш отак от на полицю, ніхто не дізнається, що ти читаєш мангу. А так от, вау, читаю таку пізнавальну літературу. Це якесь щось класичне. Ось. Тут у нас ще залишилися надписи японською. Ось така книжечка. І тут у нас, як мені незвичайно, що тут не чорні картинки, а такі більш коричневі. Ось. Дуже класна, дуже класна ідея, мені сподобалося. Виглядає незвичайно тим, що це однотомник і такий друк, це зачіпляє, хочеться взяти. Ось. І не придеться витрачати сусідську свою і свого друга, якийсь орган, яких два, щоб купити усі томики. Ось, далі це у нас іще одна книга. Мені здається, що це також однотомник. Так, мені здається, що це однотомник, якщо я не помиляюсь. Ця книга іде категорії 18+, але як ви бачите на фоні літературу, я давно читаю не такі <laughs> дитячі книжечки. Ось. А більше по дитячих вже книжечках це у мене сестра. Ось це у нас в твердій обкладинці. Ось. Тут це прекрасно пахне. Це, як я думаю, ну, це, як сказала, таке психічне щось, психічний хорор і так далі, як у нас там десь лежить, то є. Оті дві величезні книги, які теж йдуть на півполиці. Ось. У нас, мені здається, що. А, ще забула, у мене тут лежить прямо під самим низом Скотт Пілігрим 6. Це не зовсім манга, ось як мені здається, але Автор, мені здається, що або американець, або японець. Я до кінця не пам'ятаю. Ось це у нас різнокольорове видання. Така товста книга. На інші частини ви можете подивитися огляд та взагалі, якщо вам цікаво і ви бачите, що це, наприклад, п'ята частина, тільки одна або шоста, я їх знімаю, розпаковую, то означає, що інші частини ви можете подивитися на моєму каналі. Усім рекомендую, купляйте книжки, читайте українською та різними мовами, окрім російської. А нащо вам, бо нащо вам це треба? Ну а всім до побачення!